Схиляємо голови у скорботі. У Спасо-Преображенському соборі провели в останню путь солдата Олександра Мойсеєнка. 51-річний військовий проходив службу на посаді старшого стрільця-оператора механізованого батальйону однієї з військових частин. Серце нашого земляка зупинилось 16 липня у львівському медзакладі, куди його направили на лікування. Попрощатися до храму з білоцерківцем прийшли рідні, знайомі та побратими. Після відспівування героя поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Олександр був вірним військовій присязі та українському народові. Тож пам'ятаймо тих, хто став щитом для нас, і цінувати те, що маємо завдяки їм. Співчуття рідним та близьким.
Я його однокласниця. Чудова людина, добра, чуйна, відкрита. Він працював на шиномонтаже, і тому він завжди пропонував там свої послуги, казав: приходь, якщо щось треба, звертайся, я завжди допоможу. Пропонував навіть, пам'ятаю, мені там потрібно було кудись поїхати, потрібно було, не було машини. Він завжди пропонував свої послуги, каже, якщо треба, звертайся, я тебе підвезу. Там. Ну, дуже чудова людина, чуйна, шкода.
Ще молимось за спокій душі спочилого захисника України воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Відсьогодні сигнал повітряної тривоги в Київській області працюватиме за новим принципом. Його подаватимуть лише в тих районах, де буде реальна загроза ворожого обстрілу. Про це повідомив начальник Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. Систему протестували вночі під час чергової атаки росіян спільно з повітряними силами та ДСНС. Тобто, якщо, наприклад, цілі фіксуватимуться над Білоцерківщиною, сигнал звучатиме тільки тут, а не по всій Київщині. Нині триває подальша модернізація регіональної системи оповіщення. За словами Калашника, вона включає сучасне обладнання, цифрові канали зв'язку та резервне живлення, яке дозволяє працювати автономно. У Гайку почали демонтувати гаражі. Це почали робити самі мешканці. Нагадаю, на початку червня виконком прийняв рішення знести 13 самовільно встановлених сараїв по вулиці Гайок, 226. Інспекція з благоустрою міста мала повідомити власників добровільно прибрати їх протягом 7 днів. У разі невиконання цим займуться відповідні служби. Як пояснив нам начальник інспекції Віктор Ілляшенко, наразі знесли лише 2 гаражі під будівництво соціального житла. Зазначу, у цих стихійних господарських приміщеннях люди здебільшого тримали домашній інвентар та різного роду крам.
Один укоротили, другий прибрали, а інші нас не, ну, нема в рішенні. У нас тільки було два, ті, що в зоні забудови. Інші нас не цікавлять.
Угу. Тобто ви один прибрали, а інший скоротили?
Поки що. Один не ми прибрали, люди самі прибрали, ми пояснили ситуацію, було рішення, все, вони прибрали і все. Поки ми мусор прибираємо.
З моменту надання Томосу Православній церкві України 6 років тому понад 1800 парафій вже вийшли з УПЦ МП. Найактивніше цей процес відбувався у центральних і західних регіонах України. У Білій церкві спостерігається хоч і повільна, але позитивна динаміка, коли віряни ініціюють зміну патріархату. Наразі це відбувається з церквою Миколи Чудотворця, яка багато років залишається закритою, без служінь парафіян та незрозумілої приналежності. Та, як виявилося, це зробити не так просто. Чому? У репортажі. Роками про церкву Святого Миколая Чудотворця, що стоїть на території дитячого садочка в мікрорайоні Ярмоли, ніхто не згадував, її доля нікого не цікавила. Але нещодавно білоцерківці забили на сполох і під час сесії міської ради звернулися з вимогою передати храм у лоно Православної церкви України.
Будувалась вона з 2003 року. Я проживаю неподалік на цій вулиці і ще з дитинства спостерігав, як будується наш храм. Тобто будувався він довгенько, але у 2011 році, здається, його вже освятили і він почав діяти. Настоятель був, правда, я не пам'ятаю його імені. Такий був він мужчина на позитиві, веселий. Я в нього сповідався. Перший раз в житті в нього я сповідався. Церква дуже гарна, вона дуже гарно розписана, що на сьогоднішній день є рідкістю. Що ви знаєте, що багато церков в нашому місті просто побілені стіни. А маючи такий храм, ну просто гріх ним не користуватися. Він був побудований для дітей-сиріт. Вона відкривалася, мені здається, тільки на свята. Кожного дня вона не працювала, так як казали мої сусіди, що священнику було невигодно просто тут сидіти кожного дня. І він приїжджав сюди на свята.
Мгм. А до якого патріархату належала взагалі церква?
Належала вона до московського, звичайно, так як освячував її, здається, митрополит Митрофан, здається. Я не пам'ятаю, як його звати точно, був перед Августином. І, як ми бачили на фотографіях, митрополит Августин також тут був присутній і навіть проводив хіротонію, висвячував у священники. Так як наш мікрорайон не маленький, так можна сказати, і плюс масив Леваневського, Міг би також сюди приходити, тому що їм деякі люди мені кажуть, що їм важко їздити десь в центр чи кудись ще, так як більшість населення нашого мікрорайону – це пенсіонери, бабусі, яким вже по 70-80 років. І підвозячи одну з сусідок своїх до нас в Покрову, вона казала, що, напевно, це останній раз я приходжу в церкву, тому що мені вже важко. Якби відкрили нашу церкву, то я б ходила б.
Під час сесії у дискусію втрутився і начальник управління освіти і науки міста Юрій Петрик. За його словами, храм офіційно ніколи не працював, і коли дитячий будинок «Материнка» був реорганізований у дитсадок, на баланс централізованої бухгалтерії передали кімнату для вивчення предмету «Християнська етика і мораль». Наразі будівля перебуває у статусі недобудова. До того ж, управління освіти не має права розпоряджатися майном громади, адже це має вирішуватися на пленарному засіданні.
Я абсолютно не проти, але ж юридичні нюанси. Якщо ці юридичні нюанси будуть вирішені, то, звичайно, я абсолютно підтримую ідею, щоб це була Православна Церква України.
Угу.
Зверталися до Епіфанія, кажу, де засвідчили свою позицію передати по завершенню юридичних усіх нюансів це приміщення Православній церкві України.
Угу. І поки інформації надалі ніякої нема відповіді, так я розумію?
Ну, далі займаються, ні, від Епіфанія відповіді немає, далі займаються служба, архітектура, архконтроль, управління капітального будівництва, юридичне, управління комунальної власності. Ну, бо управління освіти не є розпорядником майна. Воно у нас в управлінні оперативному, але ми не розпоряджаємося майном.
На сайті Української православної церкви Білоцерківської єпархії ми знайшли кілька матеріалів за 2011-2014 роки, де розповідається про заходи, що проводились у храмі Миколи Чудотворця. На одному із них навіть були присутні тодішня секретарка РНБО України Раїса Богатирьова, голова КОВА Присяжнюк та очільник району Андрій Немна. У відповідь на інформаційний запит за дорученням митрополита Августина протоієрей Валерій Яблонський повідомив.
Управління Білоцерківської єпархії УПЦ не має жодного відношення, технічних можливостей та прав адміністратора до забезпечення функціонування офіційного сайту УПЦ, у зв'язку з чим не уповноважено коментувати інформацію, розміщену на ньому.
Тож статус цієї церкви не лише не визначений, а й суперечить правовим нормам, адже культові споруди не можуть функціонувати на території освітніх закладів. Для вирішення цього питання спершу необхідно виокремити земельну ділянку і змінити статус приміщення. За словами секретаря міської ради Володимира Вовкотруба, наразі створено робочу групу, до якої долучать не лише профільні управління, а й мешканців Ярмол. Далі готуватимуть проєкт рішення, який винесуть на сесію міськради для обговорення та затвердження. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Якщо ви дивитесь нас на YouTube-каналі, то нагадаю вам про дзвіночок. Тисніть його, щоб не пропускати свіжі випуски новин. А для тих, хто цінує традиційне телебачення, наголошу. Наші ефіри виходять щодня у всіх кабельних мережах «Ростелеком», «Воля та Ларта», а також у Т2. Час незмінний – 18, 21, 23 години та вночі. Білоцерківці можуть отримати разову грошову допомогу до Дня Незалежності України. Як повідомляють у Пенсійному фонді, порядок виплат не змінився. Тож пенсіонерам, які мають на це право, гроші нарахують у серпні разом із держдопомогою і додатково звертатися не потрібно. Ветерани війни, які служать або працюють і не є пенсіонерами, отримують допомогу на рахунки військових частин чи установ. Але лише на підставі поданих роботодавцями заявок. А ось тим, хто не є пенсіонером і не служить або не працює, потрібно подати документи самостійно. Зробити це можна особисто через пенсійний фонд, надіславши їх поштою або оформивши онлайн. Заяви приймають до 1 серпня, а якщо не встигнути, можна подати до 1 жовтня. Повний перелік категорій, яким передбачена виплата, є на сайті ПФУ.
Розміри тут ідуть фіксовані відповідно до прийнятої постанови. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, 3100 гривень. Особам з інвалідністю внаслідок війни і колишнім в'язням, перша група інвалідності 3100, друга група 2900 і третя група інвалідності 2700. Ну і далі там ідуть учасники бойових дій, постраждалі в розмірі 1000 гривень, членам сімей загиблих ветеранів війни 650 гривень і учасникам війни та колишнім в'язням таборів 450 гривень.
Українці мітингують проти ухваленого закону номер 12414, який обмежує повноваження НАБУ і САП. Останні такі акції відбулися ще до повномасштабного вторгнення та, за оцінками експертів, нагадують цінності, за які стояли люди під час Революції Гідності у 2014 році. Акції протесту пройшли в Києві, Львові, Харкові, Дніпрі, Одесі та в багатьох інших містах країни. У Білій Церкві під стіни міської ради також вийшли небайдужі. Правда, їхня чисельність була невеличкою. У руках вони тримали плакати, вигукували гасла на підтримку антикорупційних органів і вимагали від місцевої влади звернутись до президента не робити ці органи підконтрольними генпрокурору. Тож далі пропоную послухати білоцерківців, як вони реагують на сьогоднішні події, пов'язані з НАБУ та САП.
Я б взагалі всіх їх поубирала. Там і там корупція.
Треба проводити реформи нашої судової системи, а не оці милиці іскусственні, які зробили.
Вважаю, що це такий закон, який спрямований проти наших людей, проти самих нас. Тому, якби була можливість, були б там на мітингу в Києві. А якщо його змінять і не буде цього закону, то, звісно, корупція буде процвітати, а людям краще від цього не буде.
Чесно, більш негативно ставлюсь. Бо мені здається, держава щось там своє таке мутить і хоче зробити так, щоб все більш контролювати всі свої оці моменти.
А мені це нагадує, чесно, випадок в 13-му році, абсолютно схожа ситуація. Скоріше за все, це все повториться, тому що люди не готові терпіти.
Чи ламає цей закон антикорупційну систему?
Так, в якійсь мірі так.
Крім традиційних літніх фруктів, зокрема кавунів, динь, персиків та абрикос, у продажі з'явилась свіжозібрана кукурудза. Нею торгують кругом – на ринках, в супермаркетах та на вуличних торгових точках. За словами продавців, цьогоріч сезон кукурудзи стартував раніше. Найбільше беруть солодкі сорти. Середня вартість одного качана становить 30 гривень, залежно від сорту й розміру. Пан Дмитро продає домашню по 25 гривень за штуку. Каже, обрав для себе один сорт, який найсмачніший. Попит є, бо місцеві поспішають насолодитись смаком зернової культури, зробити запаси та заморозити. Скільки була раніше?
35, 40 була, навіть до 50 доходило.
А люди цікавляться кукурудзою?
Да. Ну, за день небагато, качанів 50.
Я тут поруч живу недалеко, і мені дуже зручно тут купувати і додому нести.
А ви вже в цьому році купували?
Ви знаєте, не я купувала, а моя мама. <laughs> Вона мене пригощала, тому я вирішила, вже пора.
Було смачно?
Так. Угу. Я люблю варити. Он мій чоловік, він любить на грилі робити, типу таку підсмажену.
Угу. А як вам ціна взагалі?
Ну, в принципі, мене влаштовує. Ну, я не сподіваюся на нижче.
Таким побачила цей інформаційний день наша еспресівська команда. Слідкуйте за подіями, аналізуйте їх і не забувайте, що джерелом влади є народ. Тож формуємо свідоме громадянське суспільство заради європейського майбутнього України. З вами була Олена Бойко. Побачимось.